Трошки в шоці, він дихає. Їжаків ми давно тут не ловили. Ку-ку.
Дичь. А ну вилазь.
Ні-ні-ні, мабуть, це їжиха, яка захищає своїх їжачат. Да, здравствуйте, шановні. Ми з братом нарешті вийшли вдвох на грибочки. Я це вдруге, гриба поки немає, поки. Але скоро вже буде. Холодно по ночам, дощари пройшли, все добре. М, отут, отут колись. Їжаків я ніколи тут і не знаходив. Як завжди, перші білі, білячочки біля доріг. Да. Підберезовики, під осиновики тут не ростуть, а от підгазетників скільки завгодно.
Негодяї.
Гадяє, гадяє. Добре, продовжимо. Щось підказує, що скоро все буде. Да, брате?
Побачимо.
Побачимо. Це не жолоді. Так виростає свіже листячко у дубів. Подивіться, які тендітні пелюстки, як одуванчики, але ж це дуб. Дуб величезний. Красота неописуема. А ми не будемо описувати, ми будемо знімати. Да, брате, красиво. Як одуванчики оті.
Я гадаю, це жолуді майбутнє.
Зовсім не пахнуть. Сосна. О, якось в другому отут великого біляка знайшли. Ну нічого. Будуть.
А отам п'ятдесят один
А от там п'ятдесят один. Отам.
біляшик стоїть.
Сказати, що я задоволений, нічого не сказати. Один. Тут, тут! Два. Уже чотири штуки. Три. Покоцані, чотири. Не сходячи з місця. Четвертий найбільший, як завжди. За, заодно ще нікого не роздавив. Один, два, три, чотири.
З почином, Олександр Віталійович.
Почином, Андрій Віталійович.
Да, кабанисько таке. А ти, говорить, відро не бери.
Полізли.
Ого. Буханець. Ну, давай повикручуємо ще, дивись уважно. Ну, один чотири. Нарешті. Звук. А. А.
Грибочки
А.
двадцять п'ятого року.
двадцять п'ятого року. Дивись, не наступи, ну ти кабана знайшов. А я спочатку оце, цього замітив. О, який красунчик. О, який красунчик. У брата більше ста грам. Ні, грам двісті, наверное, да, брат, в твоєму? Такі повилазили. П'ятниця. дев'яте травня. Це вже дохлий. Це ж два дня назад я тут лазив, лазив. Лазив такий весь. Цей дохлий, м'якенький, м'якенький. Але подивіться далі. Найбільший. Найбільший ось він. Ось він. Покоцаний, порепаний. Але такий бажаний. Теж лопнувший. Але у брата, конечно, красень. Да. Так було завжди. Вони тут всі червиві. Ми видираємо з корнем це точку. Повилазили дев'яте травня. Подаруночок. Ну що, брате, більше нема? Окей. Я тут лазив позавчора. Почти полівочне. Все.